Ніхто двом панам не може служити. Дорогі мої, віра для віруючого не є тільки участю в житті Бога, але також екзистенціальним припаданням до Христа як єдиного Господа і єдиної любові. Це змушує людину зробити вибір і спрямувати свою волю до Христа як кінцевої мети та найбільшої цінності. Припадання до Христа є нашою відповіддю на Його сповнений любові погляд і на Його заклик. Відповідь ця завжди буде мати елемент пригоди і ризику. Ісус хоче, щоб ти припав до Нього без розпитувань про подробиці і усі наслідки твого вибору, без запитань про майбутнє. Хоче, щоб ти, як Марія, сказав так, виявляючи цим свою повну довіру. Суть довіри до Ісуса і припадання до Нього полягає саме в тому незнанні, яке є пітьмою, а тому вимагає віри. Припадання до Христа є зародженням любові, яка сповнюється через з'єднання нашої волі з волею Ісуса. Це початок персонального сопричастя з Богом. Неможливо припасти до Христа, не відірвавшись від того, що може нас поневолювати. Апостоли, щоби піти за Христом, мали залишити все. Вибираючи Христа як найбільшу цінність, ми згоджуємося на те, щоб Він сам нас формував. Віра, як припаданням до Христа, як єдиного Господа і єдиної нашої любові вимагає, щоб ми звернулися до Нього як до найбільшої цінності. Уповні припасти до Христа можна, маючи вільне серце, вільне від ярма мамони. Євангеліє говорить, ніхто двом панам служити не може, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Матея шість двадцять чотири. Маємо тільки двох панів – Господа і мамону, третього немає, дорогі мої. Так вчить найвищий авторитет Ісус Христос. Обидва пани євангельської притчі радикально протилежні один до одного. Євангеліє виразно твердить, або одного зненавидить, а другого буде любити. Якщо любиш одного пана, ненавидиш другого. І далі. Або буде триматися одного, а другого знехтує. Якщо пристав до одного, то маєш покинути другого. Це дуже сильно сказано.
Отож не можемо припасти до Христа і служити Йому, служачи одночасно мамоні, хоча завжди і є спокуса піти на компроміс і поєднати те, що не поєднується. <clears throat> Ніхто двом панам служити не може. Ким є ці пани? У грецькому тексті Киріос. Одним є Христос, наш єдиний справжній пан Киріос. Другим є Мамона, фальшивий Киріос, фальшивий пан, фальшивий Бог. Служити мамоні – це стати поневоленим і узалежненим якихось матеріальних чи духовних благ. Зверніть увагу, мамону названо паном, якому служать так, як цареві. Або служимо Богові і любимо Його, і тоді ненавидимо мамону, тобто наше прив'язання до матеріальних духовних благ, або важко й вимовити. Любимо наше прив'язання до цих благ і, відповідно, можемо підсвідомо ненавидіти Бога. Розпізнати обличчя мамони у своєму житті тобі допоможе аналіз твоєї молитви. Якщо з'ясуєш, про що під час молитви ти найчастіше думаєш, тоді збагнеш, що насправді є твоїм скарбом. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Матея шість двадцять один. Блукання твоїх думок <clears throat> дозволить тобі розпізнати, скільки в тобі прив'язаностей до мамони. Якщо багато, тоді не дивуйся, що тобі важко зосередитися, коли молишся чи під час Євхаристії на літургії. Слово «киріос» грецькою мовою означає абсолютного пана і володаря, а слово «дулевейн» – служити означає невільничу службу абсолютному володареві і цілковиту належність йому. Євангеліє твердить, що ми є цілковитою власністю Господа, незалежно від того, визнаємо це чи ні. Ми є і завжди будемо цілковитою власністю Господа, яким є Христос. Єврейський термін «мамона» спершу означав якийсь скарб, тобто гроші чи коштовності, передані на зберігання. Тоді цей термін не мав негативного значення, але з часом його тлумачення змінилося. Стали вважати, якщо здав золото або коштовності довіреній особі чи банкірові, то на них можна покластися. Це був перший ступень еволюції. Мамона стала тим, чому можна довіряти. І так слово «мамона» писали з великої літери. І це вже був той фальшивий пан і володар.
Тоді відбувалося неприродне, річ заволоділа людиною. Усе, на що вона покладала надію, ставало для неї Богом. З ким або з чим ти пов'язуєш свою надію? На що покладаєшся? Хто твій Бог? Якщо покладаєшся на фальшивого Бога, то зазнаєш гіркоти й розчарування, бо цей пан, який рано чи пізно тебе підведе. Це буде великою благодаттю для тебе, бо станеш втрачати свою довіру до мамони. А може бути мамоною, що поневолює твоє серце? Це може бути як матеріальні, так і духовні блага. Наприклад, прив'язаність до грошей, прив'язаність до своїх дітей, до праці, тобто до того, що твориш, над чим працюєш, до спокою, навіть до власної досконалості. Усі ці прив'язаності закріпачують тебе, ведуть у неволю. Людина має прив'язуватися лише до однієї реальності, до волі Бога. Кожне поневолення закриває тобі Бога і зменшує твою віру. Як розпізнати мамону? Напруга, стрес, неспокій, поспіх, смуток, які супроводжують тебе у житті, це знаки, які вказують, що ти служиш мамоні в якійсь формі. Є, наприклад, люди, які живуть у постійній напрузі. Якою ж великою має бути їхня прив'язаність до чого, протилежного Богу? Люди вільні від таких прив'язаностей, сповнені божественного миру. Божественний мир будує, зміцнює психологічне здоров'я, яке своєю чергою впливає на соматичну сторону. Таким чином, дух і психіка, і тіло беруть участь у великій свободі людини. Людина вільна від прив'язаностей, є водночас вільною від зморщок на обличчі, від стресів, від хвороб цивілізації. Мамона систематично руйнує людину, не тільки паралізує твій рух до Христа і припадання до Нього, <clears throat> але й руйнує твоє здоров'я та психіку. Виразним виявом прив'язаності є також твій смуток у ситуаціях, коли Господь щось у тебе забирає. А забирає Він те, що тебе поневолює, тобто усе, що є твоїм найбільшим ворогом, через що твоє серце не є вільним для Господа. І лише тоді, коли ти навчишся розуміти такі ситуації і спокійно сприймати їх, ставишся щораз вільнішим.
На молитві, стоячи перед Господом, показуй йому свої руки, не тільки порожні, але й брудні, заплямовані прив'язаністю до мамони, і проси, аби він змилувався над тобою. Молитва може розвиватися лише в атмосфері свободи. Як учень Христа, ти покликаний до молитви, до молитви контемплятивної. Але щоб твоя молитва могла стати любовним спогляданням Христа, твого нареченого, потрібна свобода серця. Тому Христос так бореться за те, щоб твоє серце було вільним, бореться за посередництвом різних подій, труднощів і небезпек, створюючи для тебе складні ситуації, в яких дає тобі можливість інтенсивно співпрацювати з благодаттю. У всіх цих ситуаціях Христос сподівається, що ти намагатимешся очистити своє серце, забруднене прив'язаностями і служінням мамони. Тому всі важкі хвилини, усі грози є благодаттю для тебе, приходом милосердного Господа, який так тебе полюбив, що прагне зробити тобі неймовірний дарунок, дар цілковитої свободи серця. Твоє серце має бути неподільним, має бути тільки для нього. <clears throat> Вірити, дорогі мої, означає бачити і розуміти сенс свого життя через призму Євангелія. Найважливішим є Бог. Твоє життя має бути скерованим до Нього, скерованим на пошук і будування передусім Його царства з вірою, що все інше додасться. Матея шість тридцять три, дивися. Бог хотів би обдарувати всією своєю любов'ю кожну людину. Однак Він може обдаровувати лише настільки, наскільки вона відкривається та погоджується позбутися прив'язаностей, щоби звільнити місце для нього. Це віра робить усередині нас пустку і порожнечу, щоб було місце для Бога. Це попередження Христа, що не можете служити двом панам, Христос робить для всіх без виключення. От тільки більшість людей воліє чинити за власним розсудом, у кращому випадку згадуючи час від часу Господа, а у більшості випадків забуваючи Його. І не скажеш, що мають бути обов'язково якісь злочинці Ці чи атеїсти? Зазвичай ні, дорогі мої. Дехто навіть до певного моменту міг бути цілком віруючою людини, от тільки дозволив чи не угледів, як клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Матея тринадцять, двадцять два. І в підсумку людина полишає Бога. Саме людина, а не Бог, як зазвичай кажуть у таких ситуаціях. Втім, до певного часу людина навіть комфортніше починає себе почувати від розлуки з Богом, не уявляючи, на яку небезпеку себе наражає. Зі схожим ставленням людини до Бога ми зустрічаємося у Христовій притчі про нерозумного багача. Душе, маєш багато добра на багато років, їж, пий і веселися. Луки дванадцять дев'ятнадцять. Так він тішив себе, отримавши добрий урожай, забувши, хто є подателем цього рясного врожаю і кого слід було згадати в першу чергу. Але людині не до Бога, їй передусім треба зберегти здобуте, щоб забезпечити собі безтурботне майбутнє. Багачу немає діла до того факту, що багатство дане йому не просто так, а щоб його частиною він поділився з нужденними, як це заповідає Біблія. От чому його Господь іменує нерозумним. Але то євангельський нерозумний багач. А, а чим більшість з нас краще за нього? Хіба багато хто з нас готовий чимось себе дійсно обмежити, щоби допомогти нужденному, якого в Біблії іменовано ближнім, і якого Господь заповідав любити як самого себе? Луки десять двадцять сім. Навряд чи. Звичайно, бути чесним перед самим собою. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Ефесянам п'ять п'ятнадцять попереджає нас Біблія. Попереджає, щоб нас свого часу не сповнилися слова, якими Господь підсумує всю притчу. Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Луки дванадцять двадцять один. Як можна здогадатися, з такими людьми нічого доброго не відбувається.
Люди завжди вірили у загробний світ, у життя після смерті. Люди завжди сподівалися на посмертне буття, бо хто б що не говорив про нормальність вмирання, про природність життєвого циклу, який завершується смертю і небуттям, звичайна людина не може змиритися з власним небуттям. Тому вона шукає пояснення страшної реальності смерті тіла. І думка про загробний світ, про посмертне буття зовсім не така вже й фантастична, як це здається атеїстам. Таким чином, заперечувати вічне життя людини можна тільки від лютого страху перед реальністю цього іншого, доки що незбагненного життя, яке з корисливих мотивів і гріховної похоті будемо їсти й пити, бо завтра помремо. Перше Коринтян п'ятнадцять тридцять два. Їсти, пити, веселитися, не думаючи про майбутнє, і таємно творити такі справи, про які соромно й говорити, Ефесян п'ять дванадцять, можна тільки розраховуючи на прийдешню безкарність небуття. Бо який запит з тих, кого немає? Для нас, християн, знання про життя майбутнього віку не просто очевидне. Воно наповнює сенсом тимчасове буття життя віку нинішнього. Воно привносить вимір вічності до повсякденного життя. Усе у нашому існуванні, від купівлі чайника до вибору професії, навіть якщо ми не завжди пам'ятаємо про це, осяяне таємничим світлом Царства Божого. У всякому разі, так мало би бути, бо і добування хліба насущного, і створення сім'ї, і влаштування побуту набуває сенсу тільки тоді, коли здійснюється в ім'я чогось безсмертного, нетлінного, вічного. Будувати життя на землі, не думаючи про небо, значить, за словом євангельським, будувати на піску. Дивися Матея сім двадцять шість. Ворог нашого спасіння робить усе для того, щоб ми забули про небо, забули про справжню мету свого існування, зосередившись на суто світських практичних цілях. Він постійно вселяє нам думку про самоцінність і обмеженість нашого земного життя. Але навіть підштовхуючи людину до безперестанної гонитви за земними насолодами, батько неправди, як завжди, бреше, обіцяючи радість там, де немає нічого, окрім розпаду і смерті. Ця брехня почалася з того моменту, коли древній змій, Откровення дванадцять дев'ять, пообіцяв прабатькам божественну гідність в обмін на зраду Бога. Вона триває й донині. І коли знайомий голос захоплює душу християнина жалюгідними спокусами, про які Ми чуємо з Євангелія: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Луки дванадцять, дев'ятнадцять. Чи якщо, скажімо, ніякого особливого добра ми за життя не нажили, спокусник бентежить душу грішника спокусливими помислами. Встигнеш ще покаятися, порадій, поживи собі на втіху, та адже ж час йде. Дорогі мої, час дійсно йде. Апостол Павло нагадує нам про це дні лукаві. Ефесян п'ять шістнадцять каже він, і закликає цінувати час. Дні лукаві, і коли нам здається, що час ще є, голос Божий звучить і в нас в серці. Нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Луки дванадцять двадцять. Не варто думати, що Бог готовий покарати людину смертю тільки за те, що в неї добре вродила нива. Без Божого благословення, без щедрої Божої допомоги, як не старатиметься людина, жодна нива не вродить. Бог святий і не може однією рукою милувати, а другою губити. Господь просто нагадує людині про те, що головне в її житті зовсім не нові комори і житниці, а чиста, свята і милосердна душа. Та сама душа, яка дорожча за все золото світу, усієї слави людської. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за свою душу, щоби спасти свою безсмертну душу? Лише було потрібно нерозумному багачу не потирати похитливо пухкі долоні, передчуваючи прийдешні задоволення, а подумати про те, що є поряд з ним люди, у яких нива не вродила, які страждають від самотності і різноманітної життєвої скорботи. Лише було потрібно нам, грішним, пам'ятати, що нічого з того багатства, яке накопичилося у нас за довге життя, на небо ми з собою не візьмемо, бо все, чим ми володіємо, все одно залишиться на землі, все одно дістанеться людям. Навіть якщо і в труну там напхають, щоби нам не напхали, то в землі залишиться, але не піде на небеса. Бо все залишиться людям або землі, і добре, і погане. Чи не краще вже зараз поступово навчитися тому, до чого закликав нас Христос, коли сказав своїм учням: здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете убогими, прийняли вас у вічні обителі. Луки шістнадцять дев'ять.
І рецепт спасіння простий. І сформулював його ще апостол Павло при прощальному побаченні з пресвітерами Ефеської церкви в Милиті. Треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Діянь двадцять тридцять п'ять. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі вділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишете своє ім'я чи когось, кому бажаєте благословення. І про пальчик вверх або пальчик вниз. Прикро, що не ставите. Навіть ставте вниз, не подобається, то поставте, що не подобається. Я не бачу, як хто який ставить, але ставте. Слава Ісусу Христу!